До вашої уваги, шановні галичани, репортаж про святкування Дня села, яке підготували наші кореспонденти.
Чому 18 липня, саме сьогодні, ви святкуєте День села?
18 липня 1997 року рішенням сесії сільської ради було визначено святкувати кожного року День села. В зв'язку з чим сталася ця подія? Ми в тому році вперше пустили перший кілометр газопроводу. І тому це свято в честь такого голубого палива, яке прийшло на селі, воно і святкувалося у нас. Це третя річниця.
Село в часи сучасної економічної кризи повільно, але все ж стає на ноги. Немало сприяє цьому і розміщення в селі міні-заводу з виробництва м'ясо-ковбасних виробів ЗАТ «Франко-Крок». В умовах занепаду селянської спілки «Франко-Крок» стала роботодавцем значної частини мешканців села Бринь. Олександровичу, чому саме в селі Бринь ви заснували свій м'ясопереробний цех?
Сьогодні можна сказати про те, що це майже випадково. У 94-му році, коли ми здійснювали пошуки, де розмістити своє виробництво, це був єдиний тоді Петро Тимків, голова Асоціації сільськогосподарських кооперативів, тут, який погодився продати нам приміщення, старі приміщення майстерні. Таким чином ми придбали у власність ті приміщення, і це стало початком розвитку тут нашого м'ясного виробництва.
Своїм добробутом жителі села також завдячують голові сільської ради Богусевич Марії Миколаївні. Тричі обиралися на голову сільської ради, отже, люди вас люблять. Скажіть, важко вам? І як ви робите? Як ви крутитесь?
Важко. Я 15-й рік на посаді голови. І хоча воно дійсно буває важко, але це моя стихія. Я люблю свою роботу, люблю своїх людей. І думаю, що я живу на землі не даремно.
Святом жителів села Бринь приїхав вітати сам князь Данило Галицький.
Раче до хутора, кажи людям, нехай йдуть князя вітати. Вітаємо тебе, князю, і низько кланяємось тобі. Але чом, князю, виникла така потреба, що мусив ти до нас, простих зброярів, завітати?
Знайте, що я не віддам галицької землі на поталу, доки житиму. А якщо у нас буде добра зброя, то тоді вже ні угрове, ні поляки, ні литовці не посміють крока ступити на Галицько-Волинську Русь.
А хто посміє з мечем на нас ступити, той ось від такого меча загине.
Село на північний захід від Галича служило форпостом древньої столиці. Це пояснює назву села Бринь, по-древньоруськи Бздинь. Село виконувало специфічну функцію: будувати, ремонтувати, обороняти, бдіти відтинок західного галицького шляху з Лісової до Крилоса, де знаходився двір галицьких князів.
Стався наш дорогий князю до простого народу зброярів. Прийми ж наше велике пошанування, а в дарунок оцю хлібину, аби-с був дужий у бою, як тур, і добрий до простого люду.
Пізніше також були вітання, та вже не з давніх часів, а з районної держадміністрації. Жителів села Бринь вітав Гавлюк Богдан Федорович.
Свято, отакий невеличкий сувенір для села. Вже в сільській раді.
В свою чергу Марія Миколаївна вітала почесних гостей. Не забула і вірних односельчан, що завжди допомагали їй у повсякденній роботі. Бринчани з нагоди свята отримували призи в різних номінаціях, зокрема, нагороди кращим господарям, супергосподиня, кращі квіти на подвір'ї, кращий двір, кращий город.
Свято міста чи села. І сьогодні таке свято у нас. Святкуємо ми з вами його вже втретє. Перший раз святкували 18 липня 1997 року, коли вперше провели першу чергу газопроводу. Вдруге святкували з вами, князю, минулого року святкуючи 1100-річчя Галича. А в цьому році свято у нас особливе, тому воно і святкове, і таке величне. Бо є в нас сьогодні чим потішитися. Закінчена газифікація села. Видана книжка жителя нашого села, односельчанина, про наше село. Сьогодні наше село прекрасне, зібране як на Великдень. Я щиро дякую вам, дорогі односельчани, за те, що повірили, що можемо мати газ в селі в такі стислі і короткі строки. Рік і 8 місяців – це дуже мало. Але не було б такого сьогодні свята, якби не ви, якби не ваша увага до мене, якби не ваша заповзятливість до даної роботи. Тому я сьогодні низько кланяюся вам. За вас сьогодні щиро молю Бога, що ви вірите мені. Дякую сьогодні Мирославу Олександровичу Табахронюку, президенту «Франко-Кроку», без якого сьогоднішнє свято було б не свято.
Дякуємо за те, що розумів, що на потреби села потрібні кошти, і він нам їх дав. Дякую сьогодні Богдану Федоровичу Хавлюку за допомогу. Дякую сьогодні хрещеному батьку газопроводу Олексію Васильовичу Сализі, тому що він зумів переконати вас, але найбільше мене, що газ може бути в селі. Я щиро дякую сьогодні Ярославу Степановичу Шведу і щиро жалію, що його немає сьогодні на нашому святі. Але вірю, що слова ці наші добрі дійдуть до нього. Щиро дякую вам за все і прошу на сцену голову районної ради Богдана Федоровича Хавлюка, президента Франко Крок Мирослава Олександровича Табахронюка, жителів нашого села, без яких ця газифікація була б неможлива. Тому що були дні, коли я три-чотири рази їхала в одну, то в другу сторону, а на роботі треба було когось залишати. І вони залишалися, мої добрі помічники. Іван Миколаївич Паскевич, я щиро прошу його на сцену. Володимир Олекса Васильович, я забула вас, прошу щиро на сцену. Михайло Іванович Крук, Василь Іванович Будівський.
Запрошені гості. Стало доброю традицією кожного року відзначати день мальовничого куточка нашого району, колишнього оборонного рубежа княжого Галича, села Бринь. Село засновано в далекому 1653 році, а давні пращури були мужніми воїнами-захисниками галицьких земель від ворогів. В честь такого великого свята нагородити її грамотою за сумлінну багаторічну працю та з нагоди відзначення Дня села Галицька районна адміністрація та районна рада нагороджують Богусевич Марію Миколаївну, сільського голову села Бринь, і вручають грамоту, ну і грошову премію, одномісячний оклад. Це вже вона получить в сільській раді. Щастя вам, всього вам доброго.
Мирослав Олександрович, я щиро дякую сьогодні вам. І наш подарунок дуже для вас, сувенір такий, як ми знаємо своїх добрих, добрих газдів, добрих тих людей, які нам допомагають. На ваш день народження, я знаю, хто ви по гороскопу. Це каміння принесе вам лише щастя, добро і удачу. Ну, м'ячі дуже далеко, Мирослав Олександрович, фірма зараз спонсорувала нашій школі волейбольні, футбольні м'ячі, сітку, все те, що треба для спорту. Тільки воно там, директор школи його вже візьме, щоб сюди ми не несли. Я щиро сьогодні дякую.
Ну, я можу сьогодні, як сказати, я щиро вибачаюся.
По школі лише.
По школі. Так. Так. І цей подарунок ми йому передамо. І медалі, нашу книжку.
Видно, троїсті десь.
Давайте йому хоч так, трошки. Сализі. За його розуміння, за його неспокій. І бажаю вам, Олекса Васильович, щоб ви правили такою булавою в Києві. Попробую одну медаль. Гарно. Ну і вам, шановні односельчани, дякую я найбільше за те, що ви мене слухали. Дякую вам.
Ви так вчасно приходили. Треба міняти годинник.
Дякую вам щиро. Забула. Забула.
Це є наші винуватці.
Будемо їх шукати. Будемо решту винуватців шукати їх. Щиро вам дякую. І прошу вже ближче, певно, до концерту. Дякую. Знаєте, будувати в нашому селі вже так нема що. От художня самодіяльність бажала бути трошки кращою. Тому сьогодні я такий головний їм зроблю презент. Оцей прекрасний баян. Ну як? Іван Іванович, дай мені.
Не покинути нас.
А? Тримайте. Там знаємо, дивіться.
Кращим будівничим та інші. Медалі вручили й молодому батькові, в котрого нещодавно, до Дня села, ймовірно, народилось двійко немовлят. Всім нагородженим та гостям свята дарувала Марія Миколаївна книжку місцевого автора Петра Масляка «Село край забутого шляху». Свято тривало, і жителів села Бринь зі сцени вітали Богдан Кучер та пан Степан, також місцеві колективи.
Ми діти нашої великої сім'ї, великої родини нашого рідного села. Село — столиця нашого родоводу, наша велика сім'я. І сьогодні до цієї сім'ї, мов лелеки до рідного гнізда, позлітались ви, дорогі односельчани, щоб привітати одне одного, щоб поклонитись рідним порогам і сказати: «Моє рідне, моє любе село, я з тобою».
Будьмо гостинні, Будьмо веселі, кожній родині, кожній оселі, будьмо завзяті, будьмо багаті, на співі пісню мрії крилаті.
Скажіть, будь ласка, ви житель цього села, як вам сьогоднішнє свято? Чи є привід для свята?
Є привід. Привід, знаєте, як кажуть, свято з'єднує людей, воно їх зближує. Бачите, сьогодні свято, людей зібралось так, не тільки з нашого села, але зібрались люди із других сіл, навіть з Івано-Франківська, з Галича, з Бурштина. А це значить, що у нас більше появилося якихось інтересів, тому що якщо вони до нас приїхали, в них буде свято, то ми обов'язково до них завітаємо. А це вже радість, бо ми познайомились, скажімо, от артисти приїхали до нас, прекрасно, ми послухаємо, а такі артисти не дуже часто завітають в село. А при такій святі, як Марія Миколаївна організувала, наша голова сільської ради, голова сільського виконавчого комітету, а вона, як кажуть, має в цьому свій, як кажуть, вже практичний досвід. Це дуже добре. Я їй щиро, щиро дякую і бажаю, щоб надалі вона могла далі організовувати нас до такого життя. Ми ж українці, треба піднімати державу, треба піднімати нашу культуру.
Ми з Марійкою працюємо вже на посадах голів сільських рад 6 років. І за цей термін я вже молодший за неї, маю стаж менший, але практично знаю дуже багато, що робилось, що робиться, яка колосальна велика робота проведена в селі Бринь. Це можна говорити, а й люди самі знають, що це прекрасно. То сьогодні я радий за вас, бринчани, радий за Марійку, що у вас є таке свято. І хочу поклонитись низько від мединських людей, від села Медині вам всім, привітати, побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя. І я хочу вручити квіти цій прекрасній жінці.
Вітання жителям села Бринь з Івано-Франківська привезла Марта Когутяк.
Дорогі мої краяни, третій рік ви маєте таку, ну, не гарну, а прекрасну традицію. Третій рік ви хочете стати тим цивілізованим селом, який започаткував традицію, гарну традицію, принести в своє село тепло. Зроблять все, щоб Україна була незалежною, славною і накінець-таки Багатою. Отож, хай Бог благословить ваших дітей, хай принесе в ваші родини щастя, добро.
Батьківщина є одна, теплом всіх зігріває, вону синій, спасибі Миколаю їй за все. А скільки ще проблем у сільській раді, бо голови всю Європу догана. Це треба клуб і лазні збудувати, ото буде порядок і чистота. А винуваті хлопчики, мабуть, вони ні ледь, напевне, знесли, усі малята не несуть. Я хоч мала, але чудово мрію, молюся вранці, ввечері, щодня. Щодня я подібна на Марію, як вона, я буду голова. Бо мама каже, якби цілим світом, як і в нас вдома, керували всі жінки, то державу був би толк у всьому і на заробітки
Особливо цікавими були виступи маленьких бринчан. Батьки з гордістю спостерігали, як їхні діти демонструють свої таланти.
Чобітки веселі мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок я пішла, глечика розбила, у таночок я пішла, глечика розбила. Перекинула відро, мама розсердилась, перекинула відро, мама розсердилась. Ви не смійтеся, малята, чи я винувата, то веселі ось такі маю чоботята, то веселі ось такі маю чоботята.
Хотілося би, щоб у всіх селянських родинах був достаток, щоб святкування Дня села стало доброю традицією нашого району.